На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Працівники підприємства «Бурштин України» не пускають на роботу новопризначеного директора. Люди кажуть, що в них є великі сумніви у правомірності його призначення.
Ми його сюди не пустимо. Поки ми тут працюємо, ми його сюди не допустимо. Ми його не хочемо.
Найближчим часом на Google мапах позначать основні туристичні, культурні та соціальні об'єкти Рівненщини.
Вже є багато ідей, які ми готові запропонувати для компанії Google, для того, щоб дійсно перетворити і зробити нашу область як пілотний проект достатньо ефективною.
Розробка карти є лише одним із напрямів так званого цифрового перетворення області. Виправні заклади стають більш відкритими. Тепер спостерігачі можуть навідатися до них будь-якої миті.
Безперешкодно, без обмежено в часі, із забезпеченням максимального сприяння працівниками та адміністрацією установ виконання покарань пересуватися територією.
Останньою виставою в театральному сезоні Рівненського драмтеатру буде романтична комедія «Дикун». Завтра її вперше представлять глядачам.
У нас була спочатку інша думка ставити зовсім іншу п'єсу, але потім повернулися до цієї. Чому? Тому що тут є доброта, тому що є любов.
Перемогою команди «Комфорт Сервіс» завершився мініфутбольний кубок виклику, ініційований місцевими залізничниками.
Ми взяли такі команди не дуже сильні і не дуже слабкі.
Державне підприємство «Бурштин України» сьогодні лихоманило. О 7:30 його працівники вишикувались біля прохідної, аби не пустити на роботу новопризначеного директора. Причиною такого кроку люди називають небажання міняти керівника, який не допустив банкрутства підприємства, а також підозрілий, на їхню думку, механізм звільнення та призначення. Працівники кажуть, що бачили тільки копії відповідних наказів, а їхня достовірність викликає підозру. Тему продовжать наші журналісти.
Сьогодні зранку на вході до державного підприємства «Бурштин України» живим щитом вишикувалися його працівники. Таким чином вони не хочуть пускати на робоче місце нового виконувача обов'язків директора, щодо призначення якого у них є великі сумніви. Люди навіть припускають, що це спроба рейдерського захоплення.
Нам пропонують порізати наш ескаватор на Кльосові. Нам вже пропонують звільнятися з наших посад. Ми цього не хочемо. Пане президенте, пане прем'єр-міністр, ми дуже просимо вас, зверніть увагу на наш колектив. Ми не хочемо цю людину. У нас є свої керівники, рівненські, яким ми довіряємо.
А ще працівники кажуть, документи із Держслужби геології і надр, яким вони підпорядковані, викликають підозру.
Да, мені передали копію наказу на звільнення Миколи Івановича, але самого документу на реєстрацію на Виконуючого обов'язки директора я не бачила. Був наказ, мені дали копію наказу на призначення генеральним директором. Посади такої у нас немає. І да, я сьогодні пишу заяву на звільнення, бо я не хочу працювати під керівництвом людини, яка дозволяє своїм помічникам хамське ставлення до людей.
Сам нібито новопризначений керівник усі звинувачення заперечує і каже, він тут має на 2 місяці стати кризовим менеджером, бо на підприємстві не все гаразд.
Люди спеціально прийти збурити для того, щоб забезпечити ті кримінальні схеми, які були до цього. Хочу вам сказати, що на підприємстві за цей час, скільки я тут знаходжусь, було виявлено, що бухгалтерський облік не ведеться в повному розумінні цього слова. Відсутня половина документів. На сьогоднішній день запланована перевірка КРУ для того, щоб визначити фінансову діяльність і те, що відбулося в цій фінансовій діяльності.
Перевірки КРУ були.
Нинішній директор державного підприємства Микола Негруб диву дивується. Дві копії наказів мають однаковий вихідний номер і два не до кінця зрозумілі. Одним призначається ВО гендиректора, іншим просто ВО директора.
Це копія. От, на самом деле, от яке тут є питання. З Державної служби геології та надр мені не дзвонили, я з ними не розмовляв і ніхто не доводив мені, що є наказ про моє звільнення.
Немає інформації про будь-яке призначення і на офіційному сайті Держгеослужби. Тим часом працівники «Бурштина України» обіцяють свою позицію відстоювати до останнього.
Ми його сюди не пустимо. Поки ми тут працюємо, ми його сюди не допустимо. Ми його не хочемо.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Рівненська атомна електростанція цього року працює лише на 65% своєї потужності. Подачу електроенергії доводиться обмежувати, як то кажуть, в ручному режимі. Причина доволі банальна – відсутня можливість її транспортувати. Тому ще у вересні 2012 року було ухвалено рішення про будівництво нової високовольтної лінії електропередач у напрямку столиці. Які перешкоди доводиться долати, щоб звести опори для ЛЕП, знає Людмила Васюха.
Через недовиробництво електроенергії державний бюджет щороку втрачає більш як 1,5 мільярда гривень. І це лише по Рівненській АЕС. Те ж саме стосується і Хмельницької атомки. Кардинально змінити ситуацію має реалізація проекту з будівництва високовольтних ліній електропередач.
Енергетична незалежність – це те, до чого ми сягнемо. Це ті завдання, які сьогодні ставить перед нами і уряд, і час, в якому ми сьогодні живемо. Тому будівництво Лінії 750 кіловольт від Рівненської атомної електростанції є дуже важливим.
Нову високовольтну лінію прокладають територію трьох районів – Володимирецького, Сарненського та Рокитнівського. Тому свого часу на місцях було створено відповідні робочі групи. Нині через кадрові ротації в апаратах райдержадміністрації їх склад теж доводиться змінювати. Однак ця причина не повинна затягувати процес будівництва, бо мета доволі амбітна.
Дякую. Власників ми взагалі не розшукали.
Даний контракт вступив в дію, він будується за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку і Банку інвестиційного банку. Значить, кредит взят під гарантії держави, відповідно, виконання цих планів, заходів має бути здійснено в ті терміни і з відповідною якістю робіт.
Загальна вартість проекту сягає 125 мільйонів гривень. Тендер на будівництво виграла індійська компанія. Нині на території Рівненської області із 331 опори, передбачених у проєкті, залито 230 фундаментів. І 160 опор вже змонтовано. Органам місцевої влади залишається викупити майже сотню земельних ділянок, які перебувають у приватній власності, щоб закінчити цей проект.
Для того, щоб отримати кошти від НЕК «Укренерго», необхідно було відкрити рахунки. Рахунки відкриті, гроші перераховані. Тепер настає черга затвердження кошторисів для можливості використання коштів, які надійшли на ці спеціальні рахунки.
Проблем із коштами не виникає, звітують керівники трьох районів. Нині вже освоєно 47 мільйонів євро. Немає проблем і там, де землею володіють держлісгоспи. Однак такий механізм не завжди працює з приватними землевласниками. Влада на місцях констатує, що вести діалог із ними складно, адже почасти приватники відмовляються як від продажу землі, так і від обміну її. При цьому нічим не мотивуючи свою позицію. У такому випадку вилучати наділи на користь держави доведеться у судовому порядку, а це, вочевидь, негативно позначиться на темпах будівництва високовольтної лінії. В експлуатацію її планують ввести вже в першому півріччі наступного року. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Капітальний ремонт неврологічного відділення завершено у Рівненській центральній районній лікарні. Він обійшовся районному бюджету у 800 тисяч гривень. За ці гроші відремонтували приміщення, закупили нові меблі та сантехніку. На урочистостях з нагоди відкриття оновленого відділення побувала Алла Сищук.
Традиційне перерізання стрічки, молебень за здоров'я лікарів та пацієнтів, а далі оглядини новеньких палат. Підлога з різнокольорового кахелю, сучасні меблі, нова сантехніка – і все це за кошти районного бюджету.
За останні 3 роки районна рада виділила близько 5 мільйонів на ремонт саме центральної районної лікарні. Це відділення було зроблено близько 800 тисяч.
Такий масштабний ремонт не повинен виконуватися лише за кошти місцевого бюджету. Тут має бути співфінансування, тоді зробити вдасться більше, переконаний голова обласної ради Михайло Кирилов.
Обласний бюджет має допомагати Рівненському району. В подальшому ми вже проговорили, що такої ситуації просто не може бути, має бути співфінансування.
Спонсори теж не залишилися байдужими. За власні кошти вони придбали для неврологічного відділення білизну, холодильники, телевізори. Допомогти із забезпеченням новим медобладнанням пообіцяв очільник області Сергій Рибачок.
Зараз складна бюджетна ситуація, але ми будемо вишуковувати можливості для того, щоб забезпечити найсучаснішим обладнанням наші медичні заклади. І в першу чергу ті лікарні, які обслуговують найбільшу кількість населення.
На ремонті неврології планують не зупинятись. Керівництво лікарні хоче надати сучасного вигляду й іншим відділенням.
Три відділення в нас потребують ремонту ще – це терапія, кардіологічне відділення і інфекційне відділення, яке має два поверхи. І, безумовно, потребує певного ремонту ще два відділення – це травматологічне і гінекологія. Там ми робимо ремонт своїми силами.
Насамкінець відбулися урочистості з нагоди Дня медичного працівника, який відзначатимуть у неділю 15 червня. Найкращих медиків Рівненського району нагородили почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Відтепер роботу виправних закладів краю контролюватимуть інші люди. Спостережна комісія при обласній державній адміністрації змінила свій склад. Відповідно до нових вимог законодавства, половина її членів мають бути громадські діячі. Під час першої зустрічі вони говорили про проблеми місцевих тюрем, а також про те, як зробити в'язниці кращими.
Відтепер робота виправних закладів стане відкритішою. Юристи розповідають, народні обранці внесли відповідні зміни до Кримінального кодексу і нарешті наблизили його до європейських стандартів. Тепер до виправного закладу будь-якої миті з несподіваним візитом може навідатися спостерігач разом із медиками чи журналістами. Вони зможуть проінспектувати установу та потім оскаржити неправомірні дії її працівників.
Безперешкодно, без обмежено в часі, із забезпеченням максимального сприяння працівниками та адміністрацією установ виконання покарань, пересуватися територію установ виконання покарань, здійснювати аудіо, відео, записи та поширювати отриману інформацію, ознайомлюватись зі звітністю.
Пенітенціарну службу такі новаторства не лякають. Кажуть, для налагодження контактів із засудженими застосовували таку практику і раніше. Натомість наразі їх тривожать практичні питання, зокрема, зменшення державних закупівель за кошти районних бюджетів. У виправних закладах області виробляють меблі, ковані вироби та будматеріали. Згідно з відповідною регіональною програмою, їх мали б купувати всі райони. Натомість зі своїми зобов'язаннями впоралися лише Володимирецький, Корецький, Сарненський та Дубенський райони.
У нас розписані, закріплені всі райони за кожною установою. На жаль, пропозиції від них не поступають. А коли я заїжджаю і просто цікавлюсь через деяких колег по їхніх кошторисах, бачу, тоді в місяці виділяється, наприклад, 5 тисяч на Постіль, наприклад, ми шиємо все ж, як говориться, абсолютно могли поставити, ну чомусь хтось інший поставляє.
А ще пенітенціарники попросили медиків частіше приїжджати до них із флюорографом. За їхніми підрахунками, в порівнянні з минулим роком кількість таких візитів значно зменшилася. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
З 16 по 20 червня буде припинено газопостачання до сіл Іванівка, Адамівка, Велике Селище, Губків та селища міського типу Соснове, що в Березнівському районі. Як повідомляє Рівнегаз, це пов'язано з тим, що підприємство у цей час буде проводити ремонтні роботи на підвідному газопроводі високого тиску. Іспанські пристрасті на рівненській сцені. Вже завтра у драмтеатрі презентують нову виставу «Дикун», поставлену за мотивами п'єси Алехандро Касона. Ця історія про силу кохання, що здатне об'єднати навіть абсолютно різних людей. Романтична комедія буде останньою у нинішньому сезоні для рівненських театралів. На її генеральній репетиції побувала Ірина Михалевич.
Він дикун, що 20 років прожив в горах, не знаючи благ цивілізації. Але доля приводить юнака в маєток заможних родичок, де йому належить пізнавати життя заново, вчити грамоту та правила поведінки. В цьому хлопцеві допомагає молода вчителька Марго, а згодом між ними зав'язується кохання.
У нас така дивна наука вийшла у виставі, що вчителька вчить учня, а насправді вчиться сама. Вчиться заново жити, жити вільніше, простіше, жити почуттями, а не лише думками і правильними якимись рішеннями.
Дикун Пабло швидко опановує науки і розкриває шахрайства жителів будинку, але при цьому він залишається по-дитячому наївним та щирим.
І голодна, як звір!
Молодець, ученице!
Дякую, вчителю.
Олег Ягелюк, який виконує роль Пабло, зізнається, що вжитись в роль було нескладно.
Взагалі я багато чого маю спільного з актором, точніше з героєм, якого я граю. І тому в деяких моментах було легко. Так само і я її шукаю в цьому житті.
Романтична комедія «Дикун» поставлена за мотивами одноіменної п'єси іспанця Алехандро Касона. Ця вистава буде заключною у театральному сезоні Рівненського драмтеатру, тому її обирали ретельно.
У нас була спочатку інша думка ставити зовсім іншу п'єсу, але потім повернулися до цієї. Чому? Тому що тут є доброта, тому що є любов, є краса. Друга назва цієї вистави – третє слово, що є два слова головних – життя і смерть, а є ще третє – любов.
Прем'єра вистави запланована на 13 червня. Її зіграють на малій сцені драмтеатру. Ірина Михалевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Унікальну оперу презентували у Рівному столичні музиканти. У ній зібрані найкращі арії, створені у різні часи за мотивами трагедії Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєта». Усі 11 епізодів утворюють єдине ціле. Працювали музиканти і солісти над втіленням в життя свого задуму декілька років. Останню репетицію перед виходом на сцену бачила Галина Баранчук.
Вони ще не в концертних костюмах та вкотре розігрують найбільш складні уривки твору. В органному залі обласної філармонії йдуть останні приготування до прем'єри. Вперше в Україні на рівненській сцені столичні музиканти планують показати унікальний проект – оперу-поему «Ромео і Джульєтта». Вона складається з окремих епізодів, написаних різними композиторами, а звів їх докупи диригент Тіран Нікогосян.
Лучшие фрагменты из всего написанного на тему Шекспира и сделали из них такую компиляцию, оперу в два отделения полноценную. У нас всего два действующих лица, главные герои Ромео и Джульетта. Оркестр небольшой.
Написані в різні часи і різними музикантами 11 епізодів опери унікальні, тому виконавцям партій розлучувати їх було досить складно.
Наприклад, Гуно, яку левову частину ми беремо в цій опері, він так, знаєте, писав більш такий в нього стиль романтизм і такі в нього великі лінії, такі, знаєте, і сюжетні, і вокальні, там і там треба якось все це вкладатись більш в це. Белліні трохи інший композитор.
Впродовж усієї вистави на сцені лише два виконавці – це Ромео і Джульєта. Впродовж 2 годин глядачі бачать їхню першу зустріч, перший поцілунок, їхнє кохання і трагічний фінал. Саме останні хвилини найважче даються Джульєтті, адже в реальному житті Ромео – її чоловік.
Партнер Ромео, он умирает. Еще учитывая тот момент, что Ромео – это мой муж в жизни, я каждый спектакль заканчиваю со слезами на глазах.
Нинішня прем'єра – це лише частинка із запланованого адміністрацією обласної філармонії на нинішній сезон. Загалом він вийшов вдалим, зауважують вони. І кажуть, що під завісу на шанувальників серйозної музики очікує ще ціле гроно прекрасних концертів.
15 числа до нас приїжджає, мабуть, за років 20 останніх не була тут, цей колектив не був тут, я не пам'ятаю, що він тут був.
Національний ансамбль «Київська камерата». Це знаменитий дуже колектив, брендовий в Україні, один з найкращих виконавців класичної музики. Цей ансамбль приїжджає разом з Богданом Півненко.
А ще, каже художній керівник філармонії, у нас виступить відомий скрипаль, композитор, лауреат міжнародних конкурсів Кирило Стеценко. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Другої поразки у груповому раунді чемпіонату України серед аматорів зазнав Оржівський «Одек». У грі шостого туру оржівці у гостях поступилися футбольному клубу «Вінниця» 0-2. Окрім футболістів, відзначилися у звітній зустрічі і фанати команди господарів. Через використання ними піротехніки арбітри були змушені призупинити гру на 10 хвилин. Ще до початку гри у Вінниці, де, до слова, як і у Рівному, вже кілька років немає професійного футбольного клубу, вболівальники влаштували марш на честь стартової домашньої гри команди в аматорському чемпіонаті України. Мініфутбольний кубок виклику вже вдруге пройшов у Рівному. Цьогоріч за перемогу боролися 5 колективів, які представляли не лише обласний центр, але й Сарни, Здолбунів та Велику Омеляну. Хто у підсумку переміг, знає Роман Свирида.
Мініфутбольний кубок виклику на призи профкому Рівненської дирекції залізничних перевезень в обласному центрі проходить вдруге. Участь у змаганнях бере 5 колективів: команди з Здолбунівського та Сарненського залізничних вузлів, а також Рівненський квартал, Комфорт-сервіс і Славія із села Велика Омеляна. Віковий ценз футболістів до 28 років.
Поділяється на дві групи. Група А – це міські команди, група Б – це команди залізничників. І потім за перше, друге, третє, четверте місце в фіналі грають місцеві команди з командами залізничників. Цей турнір взагалі проводиться для поєднання молодіжних колективів за здоровий спосіб життя.
Ми взяли такі команди не дуже сильні і не дуже слабкі, постійні учасники міських змагань з футзалу. Рівень відповідає цьому турніру. Панує така дружня обстановка, хлопці грають на результат.
Переможцем минулорічного першого в історії Кубка виклику стала ветеранська команда «Славія». У Великоомелянському клубі не приховують, повторити такий результат буде цьогоріч непросто.
Хоч в двойку попасти. Попасти в двойку. Зараз ще дві ігри, у нас дві ігри подряд просто поставили. Буде дуже важко.
У двох згаданих матчах «Славія» у підсумку здобула лише одне очко, зігравши у нічию із «Кварталом» і програвши команді «Комфорт-сервіс», яка і вийшла до фіналу. Іншим фіналістом став колектив з Здолбунівського залізничного вузла.
Ми тільки зіграли одну ігру проти Сарн, перемогли 4-0. А так рівень Може бути. Є знайомі з різних міст Рівненської області. Ми граємо в футбол, спілкуємося.
Перемогу у вирішальній грі зрештою святкував рівненський «Комфорт», який і завоював золоті нагороди турніру. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Зірка київського «Динамо» та збірної СРСР 70-х років Володимир Онищенко у п'ятницю завітає до Рівного. Столичний гість нагородить переможців та призерів міського школярського турніру «Кубок майбутніх чемпіонів». Про це повідомив співорганізатор змагань Микола Несенюк. Нагадаємо, у якості гравця Онищенко був двічі бронзовим призером Олімпійських ігор, срібним призером чемпіонату Європи, володарем Кубка Кубків та Суперкубка УЄФА. Крім того, у складі «Динамо» він 5 разів ставав чемпіоном СРСР та двічі володарем Кубка СРСР. Вирішальні матчі Кубка майбутніх чемпіонів розпочнуться на стадіоні «Авангард» о 16-й годині. Саме о цій порі усі охочі зможуть поспілкуватися з легендарним футболістом. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.